За одинадцять місяців двадцять третього року оператори систем розподілу ДТЕК Мережі підключили до електромереж тисячу сто п'ятдесят об'єктів зеленої генерації, сонячних та вітрових електростанцій. Загальна потужність підключених об'єктів сто дванадцять мегават. Автономні джерела відновлювальної енергії допомагають децентралізувати та підвищити ефективність енергетичної системи України в цілому та збільшують її стійкість під час проходження складної зими. За одинадцять місяців двадцять третього року найбільше об'єктів зеленої генерації ДТЕК Мережі підключив в Київській області п'ятсот тридцять дев'ять сонячних електростанцій загальною потужністю дванадцять мегават. А ось за сумарним обсягом зеленої потужності найвищий показник на Одещині, де від початку двадцять третього року ДТЕК підключив двісті тридцять шість сонячних електростанцій та збільшену потужність побудованої раніше вітрової генерації. Усього за рік підключено шістдесят п'ять кома дев'ять мегават. Щодо інших новин тижня. Укренерго фіксує збільшення обсягів виробництва СЕС. Команда ЮАБіо звернулась до президента України та інших посадових осіб щодо законодавчого врегулювання експорту біометану. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.